Найкращі бюджетні продукти, які вам сто відсотків сподобаються. Добре, можливо, не сто, але дев'яносто. Просто отвал башки, дівчатки. Ці плампери від Glambee реально класна штука. Наскільки не люблю плампери, в них дуже гарний відтінок. І вони реально збільшують губи. Зараз, поки там тривають знижки на цю колекцію, я думаю, варто взяти хоча б один спробувати. Я... Правда. Я нещодавно робила повний огляд на цей S P F. Хто шукає бюджетний S P F-чик, не за всі гроші світу, обов'язково спробуйте. Я впевнена, що він вам сподобається, бо на нього навіть тоналка лягає ідеально. Це S P F-чик від Sein. Обов'язково збережіть. Обов'язково, бо це, ну, це знахідка тут, що не кажіть. І побиті життям тінюшки від Elen Pro. Ви дуже часто робите компліменти на мої брови, так от. Будь-який кремовий продукт, який наношу, закріплюю тінями. І це хайлайтер та румяна хайлайтер від Богенії. Я вам зараз покажу свотчі. Це як красиво, подивіться, дівчатки. Хто має проблеми з тушовочкою, в кого вона взагалі не виходить, оці продукти, мені здається, тушуються самі. З цими продуктами справиться навіть новачок.